Слава Україні, парафіяни! Як поживаєте? Давно не бачились. Війна триває, як завжди мантра, не забувайте допомагати З С У. Поїхали! Доступ до гір у мене зараз трошки обмежений, тому покажу вам щось інше. <laughs> Сподіваюсь, вам це теж сподобається. Мабуть, трохи дивно виглядає. Я з карпатських джунглів перебрався в бетонні джунглі. Ну, таке життя. І що зробиш? Буде прикольно, якщо я зараз впаду. сорок вісім кілометрів на годину. Я так давно вже нічого не знімав. І особливо з вами давно не говорив, що я навіть трохи хвилююся, не знаю, що, що знімати, що показувати. Тому, як той чукча, що бачу, то показую. Та загалом я завжди хвилююся, коли з вами говорю. Але нічого, буду боротися зі своїм хвилюванням і рухатись до своєї мети. А мета на сьогодні памптрек. Е, та, хочу поїхати сьогодні різними е, київськими нетрями і добратися до памптреку. І забув, як той парк називається, потім скажу. От бачите, ви кажете. Дуже корисна річ в Києві такі бювети. Правда, це не працює, здається. А може і працює. Тому буду старатися вам показати якісь е, нестандартні стежки в Києві, хоча я їх і не знаю. Їжджу так навмання і щось вишукую собі. Ну і заодно вам буду показувати. Не знаю, якщо такий формат вам буде цікавий, то звісно, що пишіть там якісь коментарі. Я так пафосно сказав нетрями Києва. Не завжди будуть нетрі, будуть і велодоріжки, напевно, і всякі, всякі такі. І навіть он бруковані доріжки. <laughs> Тому що я толком і не знаю, куди їхати. Хоча частину маршруту цього я проїхав вже декілька днів тому.
Сьогодні злива була з градом навіть. Але на схилах так плюс-мінус норм. А тут трохи чвак. А тут вже поруч асфальт. Але наш, як можна сюди. Їду я на памптрек біля парку Відрадний. І загалом району Відрадний. Декілька днів назад я доїхав до того парку, а про памптрек я дізнався потім. Тепер вирішив поїхати подивитися. Це такий цивілізований памптрек, заасфальтований, все як треба. А ось це тут міні-байк-парк. Шкода, знову ж таки, болото. Тут досить сильно мокро. Я реально, що бачу, то вам і розказую. Так, тут такі великі є фігури. Правда, їх треба правити сильно. Ось. Тут невеличкий памп, але в ямах мокро. Ой-ой-ой-ой. Ладно, виїжджаю я звідси. О, щит. Заляпався. Тут можна поїхати направо під мостом. А там калюжа була, вже її немає. Так, тут таке болото, дай Боже. На щось я спустився. Хоча так вже все погано. От, альтернативний шлях це ось тим переходом. Якщо його видно там.
О. Добрий день. А тут нема проїзду? О, о. Немає проїзду далі?
Ну куди? Це нижня парковка радіоринку.
Ага. А там просто так далі стежка така була. Я туди проїду якось, якщо прямо поїду?
Проїдете, якщо тут проведете.
А вони можуть гавкати, так?
Вони не будуть кидатися.
Ну, я полегеньку попробую. Це отам от прямо бачу фірточка туди, так?
Да.
Окей, дякую. Песики, тихенько, я ж не... Ні, ні, не гавкайте, ні, ні. Все добре. Все добре, пси. Ви молодці. Минулого разу я десь там зверху їхав. Повз той радіоринок. А тут є така от пряма дорога. Виявляється. Оу, щет. Тут зато болото. Ну нічого. Десь потім в калюжу треба заїхати. <laughs> О, поїзди. З'їжджалочка була гірська. <laughs> Ой, знову болото. Так що ж таке? Ой, ну нічого. Тут переїзд, перехід точніше. Так, тільки головне треба дивитися, щоб поїзди не їхали, бо залізниця тут жвава. От поїзд зараз буде їхати. Я почекаю краще. Ну, звідти я приїхав. Стежечка така, прикольна.
Я, яке болото. Ой-ой-ой. Навіть не пам'ятаю, куди їхати. Це вже район Відрадний називається. Здається. Чи Каравай від дачі, чи що воно. Тут потрапляєш в такий інший Kyiv з малими хатами такими, ну, як дачні якісь, як в селі, чи десь за містом. Виїхав на якусь велику вже вулицю, але зараз знову звертаю от туди кудись. Це, здається, Скансен, Мамаєва Слобода. Це вже в парку Відрадний. Їду водички набирати. Гарно. В парку дофіга таких прикольних доріжок. Брукованих, але нічого страшного. Вверх-вниз можна погасати. Але тут людей багато, тому може і не сильно погасаєш. Напевно, так як і в нас, прикольно кататися в погану погоду. Нікого немає. Трохи полякав людей, напевно. Може і ні. Знов болото. Курче.
Багато стежок всяких, всіляких. Куди їхати? Хизи. Це вже незвідана територія далі. За цей парк не заїжджав. Такий майданчик великий, всі качаються, теніс грають, присідають. Ух, спортики. Я вниз їду. Та, я вже майже доїхав. Парк Орлятко називається. Тут зараз якісь розгалуження доріг будуть, і потім я на місці. Не знаю, чи був може якийсь кращий шлях, не знаю. Заїхав я тут, магістраль велика, треба зараз залазити в такий от перехід зі сходами. Я сходами піду, там можна на ліфті. Ще якісь. Прикольно тут.
Ни единой остановочки не сделал.
Така от штукенця. Ого, це досить високо. Спробуйте по сходах їхати, але це можна бути небезпека. Хуліган я.
Ого, там такі великі горби. Може, нікого не буду, щоб не позоритися. А ні, хтось там є. А пофіг. Подивлюсь, що воно таке. Я, але тут народу. Я їбу. Робить.
п'ятнадцятий за день брай.
Прикол. Дуже класний памп. Вау. Прикол. Боже, я себе відчуваю якимось старпером в порівнянні з цими юнаками. Ну нічого, то можу проїхати коло два, а може і більше. <laughs> Правда, без стрибків, хоча треба пробувати. Фу. Нормально, тільки що подихав два кола підряд. Це так ноги гудять зразу. Фу. Але дуже круто. Швидкість збільшується, навіть хочеться вже десь стрибнути трошки. Фу. Фізкультура, фізкультура.
Chicken Rockin'.
Ноги просто зараз як бетон. Гудять. Фух. Фу, ноги печуть.
Фух. Все, треба їхати звідси геть. Вертаюсь тим самим шляхом. Наразі, що приїхав. Тут трафік капець. А, ровери не можна, їдемо на сходи. Ха. Це ви зараз було. Вже трошки темніє, треба світло витягувати. Ось цей перехід. Що, бо темно? Там був варіант по велодоріжці, по тій шумній трасі їхати, але щось не дуже хочеться. Я ще буду там на виїжджати на таку велику дорогу. Тому пізніше. Та й трохи по парку тепер покатаюся. Тут на велодоріжку заїду. Навколо озера. Так, тепер мені сюди треба. Так, тут діти, обережно. Так. Я виїхав з цього парку. І тут зараз почнуться такі дороги, але не основні. Сьогодні бачив аварію так на власні очі, як все відбувалося. Стрьомно, чувак чуть на тротуар не вискочив. Липові вулиці дуже прикольно. Так, тут теж можуть бути пси. От я їх бачу. Так що треба помаленьку їхати. <clears throat> Чомусь пси люблять ганятися за тими, хто швидко їде. Мені треба буде ще раз перейти колію.
Так, треба швидко, поки нема поїзда. Така штука. Фух. Так, мені зараз треба на цей горбик виїхати. Ноги притомилися. Не знаю, як це буде їхатися. Ух, бля. Кишко. Ще й мокро. Давай. Є. Виїхав. Фух. Майже. Ні, виїхав. Фух. Так, тут я трошки колеса помию. В цих колобанях. А що робити? Ровер трошки засрав. Виїжджаю зараз на велодоріжку. Ну, що направо, поворот. По асфальту. Там велика буде магістраль. Так, треба поспішити, тому що мені зелене світло якраз зручно переїхати на велодоріжку. А тут вже автобан. Так, тут треба знову переїхати, машин зліва немає. Фух. Так, треба розганятися трошки в щось повзу.
Це Севастопольська площа. Тут дуже класно можна заїхати ровером і виїхати з підземного переходу. <laughs> Вчора розвідав. Ой, постараюсь вам зараз показати. Але шкода, тут вже велодоріжки немає. Треба їхати по тротуару. По дорозі якось не дуже хочеться.
Это будет еще.
Це вже біля Солом'янської площі. Тут такий невеличкий є парк, сквер, цвинтар праворуч. Тут якась не дуже місцина. Може, того ж тут церква Московського патріархату, здається. <laughs> Що там шістнадцять кілометрів вже проїхав. Тепер треба ці дуже жваві вулиці переїхати, перейти. І все. Іу-іу. Таке воно голос міста. Знаходиш собі якісь перешкоди і починаєш їх долати. Ох, як класно. <laughs> Часи. Ото може, хлопець.
А що можеш ти? В армію піти? <laughs> Та можеш. Такий урболандшафт, урбопейзаж, урбаністичний пейзаж, урбенський пейзаж. Та й все, фінальні метри. Та й що? Та нічого, слава Україні! <laughs> Армію підтримуйте і повторюйте цю мантру постійно. Бувайте. Вологе прибирання цьому гамнюху треба зробити. Та й таке.